Так, всім привіт. Сьогодні будемо виймати стакани з гільз. Чи верніше з бортових гільз. Тут вже виняли одну. Там хороша була. І з цієї так само будемо виймати. Так. Приварюємо штифта, виймаю. І от такий підсйомник. Коротше, тут овал, там різьба, полукруглий болт. Тут приварив он з кардана, якраз плотнесенько йде, гайку цю приварив. Це все влазить плотно в стакан з тої гільзи. І далі покажу. Дивіться, коротше, от приварив. Оп. Пальчик є. Так, дивіться далі. Це от заварене рівненько, все закручується. Блін, сьогодні холодина у нас десять морозу. Так. На низ кидаємо подшипник, якраз хорошо туди лягає. Ну, естественно, він хорошо не ляже туди. Поправимо. От так, раз. О, він якраз туди в паз падає плотно. Де лежав, де лежав подшипник, він, коротше, цей. Так, наверх на нього. От така десь міліметрів сім пластина. І її, в принципі, аж вигинає. Блін, погано впала. Перекинемо. Коротше, отак воно посередині. І зараз цю всю шубатуру наживляємо. Отак це далі виглядає. Скрутив такою самою кришкою. Треба хрестовинку приварити, мабуть, то й буде добре. Так. Будемо пробувати зараз гріти. Будемо тягнути. Так, далі по чуть прогріваємо і будемо тягнути. Трошки звідси зараз, трошки звідти. Тут навіть на цьому мосту крила стояли, ще все в оригіналі. Цю вже випресували вон. Як це показати, який люфт.
Ну, коротше, сумасшедший. Так, друга не пішла, гріємо далі. Тільки потріскує.
Що сидить, то сидить.
Так, бортові, коротше, занесли в літню кухню у нас тут. Палиться, все. Так, по них куча трапок витирали, блін, вчора все цю мазуту, вона нагрілась, гаряча була, якраз добре повиходило. М-м, обойма одна. Коротше, вона має люфт. Ну, як люфт, вона то забивається, плотно забити, то вона буде там. От так плотненько. Може, поміняємо обойму. Там є обойми у нас. Ми ці випресували, звісно. Друга йшла тяжко, вже вночі дознімали, дуже добре гріли її. Но той сйомник свою роботу зробив. Все знялось, вони, звісно, з люфтом, еліпс на них. Ну, будемо міняти вже і гільза, і стакан пару, і все.